Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Яка гірська система Землі найдовша? Альпи, Анди, Гімалаї, Карпати. Правильна відповідь – Анди. Хто є автором книги «Навколо світу за вісімдесят днів»? Марк Твен, Джек Лондон, Чарльз Діккенс, Жюль Верн. Жюль Верн. «Навколо світу за вісімдесят днів» – пригодницький роман французького письменника Жюля Верна. Скільки калорій в одному літрі води? нуль, двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять. Нуль. Причиною цьому є відсутність у ній жирів, білків і вуглеводів. Скільки місяців було в найдавнішому римському календарі? вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. У найдавнішому римському календарі було десять місяців. Рік починався з березня і закінчувався в грудні. Хто такий архар? Кінь, осел, баран, бик. Архар – це дикий гірський баран з крутими закрученими рогами, що мешкає в Середній Азії. Який метал найлегший? Нікель, літій, свинець, берилій. Літій – найлегший метал. Який орган людини може регенерувати себе? Легені, печінка, підшлункова, серце. Печінка – один із органів, здатних до регенерації, тобто відновлення.
Люди з яким кольором очей краще бачать у темряві? З блакитними, з каріми, з чорними, з зеленими. З блакитними. Вчені з Великобританії провели дослідження і встановили, що люди з блакитними очима мають кращу видимість в умовах недостатнього освітлення. Яка країна вважається батьківщиною шахів? Індія, Англія, Греція, Африка. Батьківщиною шахів є Індія, а їхня історія налічує щонайменше півтори тисячі років. З якого дерева роблять сировину для аспірину? З дуба, з берези, з верби, з липи. З верби. Аспірин пригнічує синтез простагландинів і виробляється з дерева білої верби.